В період дії воєнного стану військовозобов'язані чоловіки доволі часто помічають повідомлення від банківських установ, від порталу «Дія» про відкрите виконавче провадження за зверненням від районних ТЦК та СП або сповіщення про блокування всіх банківських рахунків за порушення правил військового обліку. В даному відео поговоримо про причини блокування рахунків, причини відкриття таких виконавчих проваджень та що взагалі з цим можна зробити. Наразі районні ТЦК та СП пристально слідкують за дотриманням військовозобов'язаними громадянами правил військового обліку. А відповідно, порушення цих правил вважається адміністративним правопорушенням, за яке передбачена адміністративна відповідальність за статтею 210 або 210 з позначкою 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це означає, що чоловіки, які тим чи іншим чином порушили ці правила військового обліку, можуть бути оштрафовані районними ТЦК на суму від 17 до 25,5 тисяч гривень. Найпоширенішими причинами накладення таких грошових штрафів є неперебування на військовому обліку, ігнорування повісток, які вручаються особисто, приходять на пошту, ігнорування направлень на проходження військово-лікарської комісії або вчасне неуточнення військово-облікових даних. При винесенні постанови про накладення грошового штрафу вирішується питання про розмір такого штрафу за порушення правил військового обліку. Відповідно до закону, ця постанова має бути виконана, тобто штраф має бути оплачений не пізніше, ніж через 15 днів з дня вручення такої постанови порушнику. У разі, якщо ви не сплатили штраф протягом цих 15 днів, постанова про накладення штрафу може бути надіслана для примусового виконання до органу Державної виконавчої служби за місцем проживання порушника, роботи або місцем знаходження його майна. Для цього районний ТЦК готує та подає до Державної виконавчої служби заяву про відкриття виконавчого провадження з метою примусового стягнення розміру грошового штрафу. Виконавче провадження відкривається і ведеться саме Державною виконавчою службою. Для стягнення розміру штрафу застосовуються спеціальні засоби примусового виконання рішень. Такими засобами може бути звернення стягнення на кошти, цінні папери, інше майно, корпоративні права, майнові права інтелектуальної власності тощо. Або ж звернення стягнення на заробітну плату, пенсію, стипендію або інший дохід боржника. Може бути також вилучення боржника і передача стягувачу предметів, які зазначені у самому рішенні. Одночасно може накладатись заборона боржнику розпоряджатись, користуватись майном, яке належить йому на праві власності, в тому числі коштами, а також банківськими рахунками. Тобто саме з метою виконання рішень Державна виконавча служба може примусово стягувати розмір штрафу саме з банківських рахунків, грошових коштів або інших цінностей. Також важливо зазначити, що в разі своєчасної несплати грошового штрафу після вже відкриття виконавчого провадження сам розмір штрафу він подвоюється. Також додатково боржнику необхідно буде сплатити розмір виконавчого збору у розмірі 10% від суми штрафу. Тобто, якщо штраф був накладений у розмірі 17 тисяч гривень, після відкриття виконавчого провадження він буде подвоєний і складати 34 тисячі гривень.
Плюс розмір виконавчого збору буде складати 3400 гривень. З цього можна зробити висновок, що відповідно за зверненням від виконавчої служби може накладатись заборона на користування та розпоряджання майном, в тому числі грошовими коштами на банківських рахунків, грубо говорячи, арешт на ці рахунки. Метою такого арешту є подальше вилучення таких цінностей для погашення розміру грошового штрафу. Доволі часто виникають питання, чи можна оскаржити сам штраф вже на етапі виконавчого провадження, адже деякі боржники не були повідомлені про відкриття адміністративної справи, їм не вручалась постанова про накладення грошового штрафу, тобто вони не мали об'єктивної можливості своєчасно сплатити та погасити цей грошовий штраф. Взагалі, в разі відкриття виконавчого провадження штраф можна або добровільно сплатити за реквізитами, які будуть вказані в постанові про відкриття виконавчого провадження, або оскаржити до суду за наявності певних об'єктивних підстав. Оскарження штрафу до суду можливе у разі порушення саме процесуального законодавства стосовно процесу винесення постанови про накладення грошового штрафу. Це може бути саме невручення, ненадіслання постанови особі, яка визнана винною у вчиненні даного правопорушення. Тобто, у разі, якщо на вас накладено виконавче провадження, але постанова до цього моменту не вручалась, грошовий штраф можливо в подальшому оскаржити до суду. Для оскарження штрафу на етапі виконавчого провадження необхідно звернутись до місцевого суду з позовною заявою про скасування розміру грошового штрафу. Додатково необхідно подати обов'язково заяву про поновлення строку звернення до суду та заяву про забезпечення позову. В заяві про поновлення строку звернення необхідно надати об'єктивні причини, чому не вдалося вчасно протягом 10 днів звернутися до суду. Тобто це мають бути поважні причини пропущення строку позовної давності. А в самій заяві про забезпечення позову необхідно попросити суд, щоб він наклав заборону на примусове стягнення грошових коштів на весь час судового процесу. За наявності об'єктивних причин визнати такий штраф незаконним, можливо і поновити строки позовної давності, і забезпечити позов, і виграти навіть такий судовий процес. Якщо вас цікавить консультація чи супровід саме процедури оскарження штрафів на етапі виконавчого провадження, ви зможете звернутися за допомогою до юридичної компанії INSEININ. Ми здійснюємо як первинний аналіз документів та справи з метою визначення підстав для звернення до суду, так і повний супровід цієї справи в суді.